Далі будемо говорити про таке явище, як магнітні бурі. Можливо, ви теж колись нарікали на погане самопочуття саме через них. Давайте детальніше розбиратися, що ж це за явище і який може бути його вплив на здоров'я. Це природне явище, яке виникає в результаті збурення магнітного поля Землі тривалістю від кількох годин до кількох діб. Простими словами, це наслідок захисної реакції магнітного поля Землі на зовнішні чинники. Магнітні бурі бувають слабкими, помірно, поміркованими, сильними та дуже сильними. Як же їх відстежують? Україна має чотири власних геомагнітних обсерваторії на Київщині, Львівщині та Одещині. Четверта – це Аргентинські острови, працює на антарктичній станції «Академік Вернадський». Обсерваторії фіксують зміни в геомагнітному полі Землі.
Ну і щороку вчені проводять чимало досліджень, вивчаючи вплив магнітних бурь на організм людини. Частина цих досліджень цей взаємозв'язок підтверджує, засвідчуючи, що у такі дні люди частіше скаржаться на погане самопочуття і звертаються до медиків. За прогнозами геофізиків, січень не мине без магнітних бурь. У ці дні чутливі люди можуть відчути значні перепади настрою, підвищену дратівливість, зміни артеріального тиску, ще може бути сонливість, апатія, швидка втома чи загострення проблем із серцево-судинною системою. До речі, ви також нам можете писати свої запитання нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один. Що турбує вас з приводу магнітних бурь, так, чи відчували ви їх, ви колись їх вплив, і чи піддавалися йому, і чи відчували певні проблеми зі здоров'ям? Зараз будемо розбиратися у цьому із лікарем-неврологом, спеціаліст із електронейроміографії Андрій Сингаївський вже з нами на зв'язку. Пане Андрію, мої вітання вам. День добрий.
Добрий ранок.
Пане Андрію, ну що ж, останнім часом, ну принаймні я помітив таку тенденцію, що у нас відчутно побільшало магнітних бурь. Зважаючи на це, розкажіть нам, будь ласка, як же ж вони можуть впливати на здоров'я людини? Це лише йдеться про тимчасове позначення на нашому самопочуттю, чи може призвести до якихось серйозних наслідків для здоров'я?
Дивіться, я би трошки розширив це поняття і почав би, в принципі, з того, як погода впливає на людину.
Угу.
Тобто ми знаємо, що деякі процеси дійсно можуть впливати на людський організм. Наприклад, зміни температури, вони викликають певні епідемічні зміни, тобто вологість повітря впливає на те, на, там, на розповсюдженість ГРВІ та інших респіраторних вірусних захворювань. Або, наприклад, тепла чи холодна погода може спровокувати напад розсіяного склерозу або бронхіальної астми.
А з іншого боку, якщо дивитися саме на магнітні бурі, то дуже важко відповісти, як саме вони впливають на організм та чи є взагалі взаємозв'язок між, між ними і певними станами. Тому що, наприклад, якщо брати великі дослідження, яке проводилось в Британії в журналі бі ем джі в дві тисячі сімнадцятому році, де хотіли вияснити вплив магнітних бурей та дощів на скарги на болі в колінах. Тобто це насправді доволі така часта, часта скарга, коли пацієнти пов'язують її, ну, на прийомах до лікарів приходять і кажуть, що в мене болять коліна через погоду. Так ось, саме такий ретроспективний аналіз, він показав, що в принципі взаємозв'язку то і немає. Тобто це більше якась, ну, я не хочу сказати надумана історія, але е, дуже складно сказати саме на який механізм впливає та яким чином це все виникає у людей.
Угу. Тобто, якщо е, ви часто відчуваєте вплив магнітних бур, це не привід звертатися фактично до лі- лікаря, я так розумію, чи ні?
А, ні, дис-, будь-який дискомфорт і відчуття того, що ви, ну, маєте якийсь патологічний стан, що щось з вами не так, це вже привід.
Угу.
Але не завжди потрібно пов'язувати це з погодою. Е, ну, наприклад, е, як я собі пояснюю от, механізми мігрені, так, наприклад, от до мене дуже часто приходять люди з мігренью.
Угу.
Е, розглянемо це, наприклад, з такого механізму. Людина е, погано спала вночі. Вона як думає, я погано спала, у мене там, наприклад, крива подушка. Крива подушка передавила мені артерію в шийному відділі хребта, внаслідок цього в мене спровокувався головний біль. Як думає лікар?
Угу.
Е, людина е, в вихідний день е, або в будні переспала, або не доспала. Сам е, механізм пересипання або недосипання впливає на, запускає каскад мігрені, і людина приходить з нападом. Тобто, по суті, ми маємо одне й те саме захворювання, але механізми зовсім різні. І е, це, по суті, ні на що не впливає, але для людини е, правильно пояснювати, як виникає механізм, щоб вона е, знала, як, е, ну, як протидіяти надалі цьому захворюванню.
До речі, пане Андрію, а, а що ж робити, якщо, наприклад, ми ж нас попереджають, що там буквально в певний період часу буде, е, будуть магнітні бурі, вони є доволі потужними, є там середнього, мінімізованого рівня тощо. Але як можна себе до цього е, моменту якось підготувати і як можна мінімізувати вплив магнітних бурь на твій організм? Чи слід використовувати препарати відповідні, так, знеболювальні засоби, які дають можливість тобі просто полегшити симптоми? От і що робити, коли от в тебе навіть та ж сама нестерпна головна біль і мігрень відчувається, про те, що ви зараз і зазначили?
Ну, дивіться, тут потрібно визначити, наприклад, тип головного болю. Не, ну, там протизапальні засоби, які знеболювальні, наперед не потрібно пити. І також я хочу відмітити, що всі ми знаємо про такі ефекти, як ефект плацебо.
Угу.
Тобто, коли якась незначна інтервенція впливає на захворювання людини в позитивній динаміці. Також існує протилежний цьому ефект, ефект ноцебо, коли якась незначна інтервенція значно впливає на здоров'я людини. Тобто, якщо ми будемо постійно готуватися до того, бути в такому стані, що зараз буде магнітна буря, зараз буде щось погане, я буду, мене по-любому буде напад мігрені, то людина може себе, ну, неправильно сказати, що налаштувати, але вона може змінити деякі процеси в організмі і негативно вплинути на перебіг свого захворювання. Але якщо ви маєте вже мігрень, то зверніться до лікаря. Потрібно визначити тип мігрені, чи це епізодичне, чи це хронічне.
Угу.
Там, відповідно, є різні типи лікування. І, ну, вже з цим потрібно працювати, а не з магнітними бурями.
Угу. Добре, тоді виходить, що фактично і навіть в цей же день, якщо, наприклад, там магнітні бурі, в тебе погане самопочуття, краще звернутися до лікаря, аби зрозуміти, з чим це пов'язано, правда? А не відразу пов'язувати це із тим, що це магнітні бурі, умовно кажучи.
Так, тому що, ну, з точки зору доказової медицини, ну, складно відповісти на питання, чи магнітна буря впливає взагалі на організм. Тому що у нас немає органу сприйняття, який, який, був, який, би, який сприймає магнітні поля, відповідно.
Угу.
Також, е, е, наприклад, от була колись в дев'ятнадцятому сторіччі найбільша магнітна буря, буря в історії людини, в історії людства. Під час цієї бурі відмовив повністю телеграф, були проблеми зі зв'язком та, всім, та всіма іншими технологічними можливостями того часу. І фактично не було зафіксовано, щоб якось, знаєте, люди масово, масово падали від нападів мігрені або від їх скручувало артритні якісь напади.
Угу.
Тобто, ну, ну це, це насправді більше щось таке нав'язане людиною і е, прив'язане до конкретної дії. Ми, ну, ми знаємо, що те, що ми постійно живемо в новинах, в якомусь негативі, воно негативно також на нас впливає. Потрібно якось, ну, вміти очиститись від цього, вміти відійти від цього всього і правильно відпочивати. Це також головне.
Зрозуміло. Почули вас, Андрію. Дякуємо за роз'яснення, за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, лікар-невролог, спеціаліст із електронейроміографії Андрій Сингаївський спілкувався з нами. Говорили про магнітні бурі і взагалі, чи можуть вони впливати на стан нашого здоров'я загалом.